Цілковито задоволений підсумком гри, і в принципі ми могли якісше грати, але я, в принципі, задоволений, тому що ми не так. Справа в тому, що ми не так довго тренуємося разом. тому в принципі, на, на даний момент я задоволений і підсумком гри, і самою гру. Заздалегідь суперника розбирали, готувалися. Я переглядав гру. Суперника перший тайм з ФК Житомир. І тобто, у нас уявлення певне було. Але там гра була на природньому полі, на натуральному і в гостях, тому по одній грі. Хоча, в принципі, я побачив все те ж саме, що бачив і в цій грі. Тобто, ніяких домашніх заготовок не було до цієї гри? Ну. Нам просто і навіть часу не було, тому що ми ще в неділю грали на кубок міста і в понеділок ми відпочивали. У нас всього був один день. Але певні корективи ми внесли певні корективи, і користувалися певними слабкими місцями команди суперників. Ну, після першого туру ви були на першому місці, і зараз вже повноцінний лідер. Ви відчуваєте себе лідером в, в групі? Це дуже добре, але це будемо готуватися до наступної гри, а там як вийде. Це ж футбол, важко передбачити щось. Тому треба буде готуватися до наступної гри, а там, якщо буде все, то ми будемо щасливі, якщо закінчимо перше коло на першому місці. Правильна тактика тренера та якби взаємопорозуміння гравців. Та знаєте, без мандражу грали, тому що граємося командою дуже часто і ну, дуже просто, скажімо так, втримати було ворота. Е, суперник якісь е, проблеми створив? Скажімо так, в першому таймі декілька моментів не так суперник створив, як ми самі собі створили. А, як, на мою думку, суперник нічого не створив для взяття воріт. Важко було на штучному газоні грати. По-перше, не сильно важко, тому що якби тренуємося і на штучних полях. Але великий, дуже, я б сказав, ширина і довжина поля. Дуже площа велика цього поля для так, нашої гри. Ну, ігра, ну, перший тайм ми грали добре, не дотрималися слов тренера, Тактично не доіграли. Перший гол, то що не вижили ігроків, не доіграли момент. А во второму таймі ну, жальна була гра. Не була самої яка повина бути. Не было команды во втором тайме. Никто не хотел в отбор идти. Ну, не показали игру, вообще. Второй тайм у нас не было его. С чем это связано? Не знаю. Даже не могу сказать, наверное. От человека зависит, хочет он играть или не хочет. Человечность должна быть. Человек, я не знаю. Суперник якісь проблеми доставил? Скажу честно, нет. Команда нам ничего не показала, ничего интересного. Просто у них три момента, три гола. Завершение у них было, только завершение. А все, ну, ничего не, не показали. Особо борьбы такой не навязали. Проиграли. Даже не знаю, сама дача у нас не было. Проиграли за это, наверное. Обидно. Результат очень неудовлетворительный. Ну, дома 1-3 Проиграть. Ну, будем делать выводы. Первый тайм понравился очень. Второй тайм моментами только. Ну, будем работать. Команда пока новая. Значит, ну, будем некоторых игроков искать, других. Будем подпускать больше 2000 на год, 99-й. Те, кто не хочет на поле выкладываться на 100%, будут сидеть на лавочке. То есть в команде есть игроки, вот сегодняшнем игре, которые просто провалили игру? Были, да. Ну и плюс у нас не играло сегодня два центральных хава, от которых много зависит. А, чего не удалось в игре в этой? Быстрого выхода не удалось. Ну и первый тайм нормально, второй тайм физически цели. Очень много игр в неделю. Ну, на Киев 99 играет, плюс на Киев Ю-20 играет. Это почти одни и те же все ребята играют. И некоторые уже играют по воскресеньям еще за взрослую команду. Возможность усилить игру была у вас? И удалось ли это? В сегодняшней игре нет. Усиления нет. Я думал, они усилят, выпустил три игрока. Ну, они наоборот еще... Ну, они провалили игру. Можно сказать, что, ну, может, по такой игре, ну, тут, ну, может, я, моя недоработка, ну, где-то, ну, будем работать, будем. Серьезные оргловые воды будут после этой игры? Не, очень больших нет, но будут, маленькие будут. То есть следует ожидать уже побед в следующем матче? Конечно, будем, будем стараться, ну, мы и так выходим на каждую игру в, выигрывать. Ну, сегодня ну, получилось, соперник использовал все свои моменты, они все забили. Ну, молодцы, нужно. Будем продолжать, будем стараться.